До уваги пасажирів, які зустрічають електропоїзд Моршин-Львів буде прибувати до 84-ї колії другого перону в 19 годині 34 хвилини.
Потяг 6169 Львів-Моршин доживає останні дні. З 27 травня його та ще 5 приміських електричок Львівська залізниця скасовує. Одну до Сянок та три до Стрия. Пасажири такою інформацією заскочені й вкрай обурені.
Я не чув того, що скасовують.
27 травня його вже не буде.
Оцей от який, так? То, звичайно, що погано, бо вже звикли до нього, а тепер. А що то робити? Якусь акцію?
Залізниця запевняє, що подбала, аби люди мали альтернативу. Та пасажири, кажуть, наразі не знають, як обходитимуться без скасованих потягів. Більшість не вірить і в мотивацію реформи, що електрички непопулярні і збиткові.
Такого не може бути. То залізниця собі вигадує якісь такі ці воно. Потяг той дуже потрібний. Тому що багато людей, да, там дивіться, скільки людей.
А багато їздить?
Їздить багато пасажирів туди-назад, особливо багато по селах. Постійно от є повний вагон було, навіть не було де сісти.
Тепер людям доведеться пересісти на маршрутки. Та якщо електричка зі Львова до Стрия коштувала 10 гривень, до Моршина 11, а до Сянок 12, то автобуси обійдуться у 18, 22 та 30 гривень відповідно. А ті, хто подорожує на далекій відстані, узагалі не матимуть вибору. 91-й потяг – найпопулярніше сполучення між Києвом та Львовом.
Знаєте, що 91-й поїзд більше не буде їздити?
Як то не буде?
З 27 не знаєте?
Я не знаю. Дуже шкода. Дуже шкода.
Звістка про скасування 91-го викликала жваве обговорення у соцмережах. Дехто поскаржився на офіційній сторінці прем'єр-міністра. Він пообіцяв розібратися.
Я інколи не зовсім згоден з керівництвом залізниці. Інколи вигідно і зручно провести ніч у поїзді, щоб рано вранці бути в якомусь місті і витратити день для вирішення певних питань, а увечері так само повернутись додому. Тому я ще раз доручу керівництву залізниці вивчити і доповісти з цього питання.
Залізничники ж до останнього не могли точно сказати, що буде з 91-м та 92-м потягами. Виправдовуючись, запропонують денні рейси до Києва новими корейськими електропоїздами.
Три рейси в добу, тобто буде ранішнє, обіднє і вечірнє відправлення зі Львова і аналогічно з Києва на зустріч. Орієнтовний час руху Потяга 4 години 50 хвилин.
Та коштуватиме швидкісний потяг до Києва дорожче, ніж, наприклад, літак зі Львова у сусідню Польщу – від 307 до 474 гривень, залежно від класу. Ціна змінюватиметься і від дня. У четвер та суботу Hyundai буде на 10% дешевшим. Сьогодні ж стало відомо, залишається і потяг номер 91. Натомість увійде в історію майже десяток поїздів. У новому графіку руху Львівською залізницею курсуватиме 292 електро- та дизель-поїзди. У діючому графіку є 300. Щоб призвичаїтися до численних змін, пасажири мають ще 3 дні. Залізнична реформа почне діяти з 27 травня.